Якби всю Україну обійшов ти, то скрізь сирену чув би уночі. Я закликаю, люди, не мовчіть, виносьте стяги наші, синьо-жовті. У Франції, Німеччині та Польщі, у Чехії, Угорщині, Литві. Нехай лунає голос вільний твій у віршах чи у спогадах на площі. Розносьте правду ви межи людьми, щоб не лишати злочини криваві. Допомагайте вижити державі, яка чекає довгожданий мир. У тебе за кордоном власний фронт. Ти українець, отже будь свідомий. У обстрілах і Харків, і Дніпро. Та воїн наш стоїть, не знає втоми. Хтось бореться за зранене життя, хтось ворога відгонить якнайдалі, комусь посмертно вручено медалі. А ти сьогодні наш здіймаєш стяг, не зупинити правду вже нічим. До Бога українське слово лине, і я благаю, люде, не мовчи. Рятуймо разом неньку Україну.